По цих беретах питання. Дивіться, за оцю ніжку, так? Дивлячись, яку ви хочете форму берета. Якщо е, я, буває, в'яжу, починаючи з цієї ніжки, і далі удваюю петлі і в'яжу візерунок. А буває, я в'яжу спочатку берет візерунок і потім в'яжу ось цю ніжку. Сьогодні в мене в роботі саме так. Готовий берет. І зараз треба зв'язати ось цю ніжечку. Дивіться, як я це роблю. Зараз я трошки опущу камеру, о, щоб вам було видно. Ось тут іде берет, так, а ось тут ми добираємо петлі. Наприклад, на спицю ви набрали там сім вісім, скільки вам треба петель, да? Пров'язуємо, у мене вісім, мабуть, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І ось ця восьма петля, вона завжди прив'язується до е, основи. Ось беремо в основі одну петельку. Хто в'яже, той зрозуміє. Одну петельку і пров'язуємо її дві разом виворотніх. О, ми приєднали. І коли ми в'яжемо ось цей манжет, ось цей, бачите, манжет ми в'яжемо, то кожну останню петлю цього манжета ми прив'язуємо до основи. Знову повертаємо. Перша петля знімається. Далі в'яжуться всі лицьові. В виворотньому ряду ми просто першу знімаємо і в'яжемо всі лицьові. А вже по лицьовому ряду в'яжемо всі лицьові, а остання петля, ось вона, остання петля, бачите? Її перезнімаємо на цю спицю, цією спицею підхватуємо петельку з основи, о, і пров'язуємо їх дві разом виворотньою. Пров'язали виворотньою. З цієї сторони у вас буде йти ось така косичка, а з цієї сторони буде так гарно йти ось тут таке з'єднання, бачите? Ну, є така форма берета, як ось ця, наприклад, що його тільки треба в'язати потім цю ніжку. А начий варіант, що я вам покажу, то я там в'яжу спочатку ніжку, а потім вже сам берет. Кому нравиться така форма берета, можете замовляти. Кольори в мене є багато пряжі, ну чи ви назвете свій колір, я вам можу зробити на замовлення. Це теплі зимні берети. Ось в мене ще є готовий в такому кольорі. Бачите, о, камера передає вам колір. Вони підшиті фліс, повністю тепленькі. Саме тут ніжку в цих беретах я в'яжу так, як я вам тільки що показала.